А отаке у вас буває? Отаке. О. У мене буває. Ви знаєте, що зі мною? Розв'язаний шнурок. Я помітила ще раніше. І ходімте туди. І зупинилася, щоб зав'язати. А потім подумала, я ж можу зняти кадр. Цінний кадр. Розв'язала його знову і продовжила йти, щоб зняти кадр. І в цей момент мене гукає один сеньор. Ну, я здогадалася, чому <laughs> він гукає, але думаю, ну там може пройде. Та йду собі. Потім таки оглянулася, а він каже: у вас шнурок розв'язаний, можете перечепитися і впасти. Слухайте, ну так приємно було, ну приємно, все-таки чуйні люди ці іспанці. І що ви думаєте, зараз вам покажу. Зав'язала ж, два рази зупинялася і зав'язувала шнурок. А він розв'язується. Ну що за ситуація? Дивна. <laughs> А у вас таке буває?